Всім доброго раночку. Сьогодні 6 грудня. Перший раз я в цьому 25-му році вийшла по грибочки. Ось кругом цього ставочка. Піду подивлюсь, чи щось є. І вам покажу, звісно. Що я знайшла? Це гніздечко. Ось тут таке залишене. Ось такі у нас тут зарослі, хащі. Але що ж ми знайшли? Дивіться, ми. Владік. Я ще не дійшла, він перший, дивіться, прямо на пеньку, яка глива. Оце Влад, ну ти як завжди.
Тут.
Да, дивіться, яка. О, які квітки. Нічого собі. Владік, ану покажи то відерце наше. Це буде мало цього відра.
Я не буду роздіватися.
Не будеш роздіватися, трохи холодновато, да? Клас. Що, будемо різати? Давай, може, почнемо з цього. У мене є ще, звісно, пакет. <laughs> Але побачимо, що ми. Дивіться, які молоденькі. Ось це молоденькі. Замерші. Що це в нас наплелося? Хміль. Хміль такий у нас. Ну, з Богом. Пробуємо. Треба було точно топорика брати. Влад. Єсть. Дивіться, яка класна. Вона, звісно, примерша, але свіженька, так і видно по ній. І от. Включай. Все, молоднячок є. І цю я не знаю, як ми будемо, Влад, довбати. Може, завтра як відлига буде. Ого, дивіться, скільки їх тут є. Можете собі представити об'єм цієї гливи, вішанки. Да? Ось моя рука. О. Яка класна вона. Давайте я зараз від... Угу. Попробую. Ні, а ламається, Владик.
Давай я сам можу.
Хотіла від... Ні, а не можу. Не можу. Дала в руки Владіку уже власть. Ножиком, може, пробуй, Влад. Бо це буде дуже цей, по куску от роздрібнемо і не буде хорошої.
Ох. <laughs> Все, дуже замерзли. Йдемо завтра йти за нею, Владі, коли буде відлига. Дивіться, можете собі представити, який оце пень і скільки ось тут цієї гливи. Ось так. І ось ще. Яка красотень. Каже Влад, що там далі легше пішла, бо всередині, да?
Да.
І вона з високими ножками високими.
Як заховалася тут просто. Дивись, даже ножки.
Ні, ножки не потрібно, вони тверді йдуть, да.
Ні? Все.
Тільки шляпки.
Ножки. Угу. Сказав, що легше йде.
Угу. <laughs> Десь акуратно, бо ззаді за тобою вже прямо ставок. А видно, що Владік має силу в руках, а я що? Ми наколимо, <laughs> відро вже накололи, да? <laughs> Я вам покажу, дивіться, ще рязка в воді замерзла. Так тепло було. Видно вам? Щоб я теж не шубовснула сюди. Ось така.
Пакетика нема?
Є пакетик ось, бачите?
Майже зверху тут іду.
Рязка. Відро зверхом.
Да.
Ось такі чагарі <laughs> з водичкою. Так, ми вже збираємо пакет. Владік наловчився відривати її від пенька. <laughs> Методом, да? Ух ти. Трошки лишайкиться. Не всю беремо, достатньо, я думаю. То прийдемо ще візьмемо пізніше. Пустили нас з тобою на 2 години, да, Владік? А ми з тобою справились за 15 минут. Даже не цікаво. Але нічого, попробуємо. Ще цю гливу. Якщо не вийде, то завтра беремо топорика, да? Да?
Да.
О, дивися, получається. Дивіться, яка вона хороша. Давай ще цю. Ау! Є! А що ж мені то треба вчитися, не завжди ж ти ж будеш зі мною ходити? Чи завжди? Ти мене не підпускаєш саму, да? Дивіться, яка класна. Будуть відбивні, Владик? Ні, не будуть?
Будуть, будуть.
А?
Будуть.
Ага.
Опа, є. Хороше місце знайшли. Ще одне, плюс нашу копілочку. Владік мені сказав, що буде допомагати. Ой, яка хороша відірвалася. Ми вирішили, що ми це ще заберемо, що завтра ніхто не прийде, завтра 7 число. Він більший в силі, як я. Да?
Маленький пакетик.
Маловато буде. <laughs> Ну, все, закриємо. Перший раз ми будемо закривати гливу. Вирішили, що законсервуємо її. От мама буде задоволена, що ми стільки принесли. Вона готується на святий вечір, а ми... <laughs> Яка ще красотень, покажу вам. Замерзший ставок. Ось так. Все замерзло, сьогодні мороз. Знайшли ось збиті трутовики сірчано-жовті. Значить, тут ось є місце їхнє. Тут вони ростуть на цих величезних, широчезних вербах. Угу. І ще є. Он ще бачу, Владік, я ще бачу, он побиті. Тут незручно йти, але я вам покажу. Потрощені. Да. Трутовик сірчано. Ну, дуже велика верба. Тут такі старі, старі верби. Зараз розвернуся. Я не... А, он приріст. Ось там. Як це вам показати? Ось тут. Як хто це його там достав і кинув його, невідомо. Як це можливо? Черешенька. Ставочок примерз, да. Ми ось вже виходимо на дорогу, і тут я замітила фламку он там. Влад каже, що піде її, <laughs> він дуже її любить. Піде й попробує зірвати. Дивися, бо там льот і тут.
Тут ще якийсь.
Будь ласка. <laughs> Ага. Ну, малесенька. Влад, не ставай на льод, будь ласка.
Та тут. Саша, вона не замерзша.
Ну, бо вона любить таку погоду.
Дай мені ножика. Я зріжу її.
Угу. Зараз. На, давати ножика, киць?
Давай, акуратно зріжу, то і все.
Ай, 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 колюки. Акація. Колюча. Ось такий відон у нас. <laughs> Да.
Да. Урожай такий, що.
Любить Владік фламулінку, але не попадає. Ото один раз я попала і все. На такий гарний корч фламуліни. Нічого, ще в нас впереді. Не лякай мене. Одненький. А, це на ясенях по цей. Я зрозуміла. Поодиночні, немає такої, щоб гарно була. Знайшли якийсь грибочок, але одненький. Мені, як той казав у фільмі, терзають смутные сомнения, що фламулінка, Владік. Покажи мені.
Що, малинка?
Точно фламулінка. Ой, чекай, чекай, бо я не настроїла камеру. Розверни її ще. Отак. Угу. Ножку хочу бачити. Да, бархатна ножка пішла донизу. Ну, на ж ти зриваєш? Не зривай, киць. Тут будуть рости ще грибочки. Ось таких зарослів ми забрели. Каже, Влад, що щось знайшов. Треба йти до нього. Каже, що він їх чувствує, він же ж не хотів додому. Ти щось знайшов? Да? Ну нам з цієї сторони не видно поки. Угу. А, ось вони де сховалися. Ого, які великі. <laughs> Точно. Дивіться, які вони великі. Уху-хух. Класні. Вручну.
Да.
Ми знайшли її, фламулінка.